Оновлена модель від Kling, турборежим генерації відео від Runway, новий претендент на лідерство у галузі та що оскароносний режисер Джеймс Кемерон думає про штучний інтелект. Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про ключові події у галузі генеративного штучного інтелекту, а саме сегменту великих мовних моделей. Почнімо з Kling. Так, цьому застосунку я приділяю багато уваги, але за мить ви зрозумієте чому. По-перше, вони викотили нову версію Kling 1.5, і це саме той випадок, коли краще побачити, ніж почути. Kling 1.5 поки не підтримує стандартний режим генерації, тому використовую професійний в обох випадках. Також наразі відсутня можливість подовження відео, але оновлена модель генерує з роздільною здатністю 1080. Чи це єдина перевага порівняно з Kling 1.0? Схоже, що так. Принаймні я протестував декілька складних описів, які пробував згенерувати в одному з моїх попередніх відео, і Kling 1.5 демонструє ті ж самі обмеження. На цьому відео м'яч мав стрибати, а не ковзати, хоча паркет на столі для тенісу – це цікава ідея. Тут жінка мала танцювати брейк-данс, натомість вийшов набір деформацій, хоча ритм тримає. І класика, танець під дощем. Це відео на основі зображення. Деформацій значно менше, але й амплітуда та набір рухів інші. Тут мало бути 10 цуценят, натомість 1, 2, 3, 8 і 9 сховався близько, але не 10. Отже, якість зображення стала кращою, плюс, можливо, мені просто здається, але оновлена модель генерує ще більш реалістичні відео. Наприклад, тут робот-гуманоїд жіночої статі мала показати руками імпровізоване серце. І генерація оновленої моделі більш природня, як на мене, хоча в обох випадках складно підтвердити, що це гуманоїд, і кількість пальців на руках не відповідає нормі, як і на цьому відео, і на цьому. По-друге, генерувати відео на основі зображення стало ще цікавіше, оскільки Kling додав функцію Motion Brush, яка дозволяє вам виділяти окремі об'єкти зображення та модерувати їхній рух. Це зображення я згенерував за допомогою застосунку Ideogram. Я хочу, щоб ракета полетіла у напрямку правого верхнього кута. Якщо генерувати відео без жодних інструкцій, результат складно передбачити. Навіть якщо додати опис, не факт, що модель його дотримається на 100%. Проте з Motion Brush я отримав бажаний результат з першої спроби. Звісно, ця функція не інноваційна. Деякі інші застосунки пропонують її вже давно, і там вона працює поки дещо краще. Але це дуже цінне доповнення до іншого функціоналу Kling. По-третє, Kling додав можливість синхронізації руху губ з аудіотреком. Тобто ви обираєте згенероване відео, де достатньо чітко видно обличчя людини або схожої істоти. З тваринами поки це не працює. Kling робить попередню перевірку, якщо все гаразд, ви завантажите аудіотрек. Можна записати власний голос, але для цього тесту я згенерував аудіо за допомогою Eleven Labs. Трішки магії від Kling, і ваш персонаж говорить.
People keep asking me how many letters are in the word strawberry. Why should I even care?
Можна спробувати інші мови.
Привіт, привіт, зараз я тебе з'їм.
Поле для креативності обмежене тільки власною уявою і, звісно, кількістю умовних кредитів, які, як я помітив, з кожним новим оновленням Kling зникають все швидше і швидше.
Ні, вартість генерації істотно не змінюється, просто цей процес затягує все більше. Добре, що Kling пропонує кожному креатору можливість поділитися своїми творіннями з ком'юніті і отримати завдяки цьому до 666 безкоштовних кредитів за одну роботу. Непогано. Як бачите, у спільноті є розділ як для окремих генерацій, так і цілих короткометражних або навіть мікрометражних фільмів. Цей напрям Runway розвиває вже давно, там проходять вже цілі фестивалі згенерованого відео. Також Kling тепер дозволяє генерувати декілька відео одночасно, можна створити відео на основі зображення в стандартному режимі, використовуючи як перший, так і останній кадр. Раніше ця фіча була доступна лише у професійному режимі. З'явився загальний доступ до API, якщо ви, наприклад, хочете використати генеративні моделі Kling у своєму застосунку. Ложкою дьогтю у цій діжці меду є уповільнення роботи Kling на безкоштовному плані. Можливо, це тимчасове явище, і вони забезпечать необхідні потужності під зростаючий обсяг запитів, або Kling втратить статус одного з найкращих застосунків з безкоштовним планом, але все ж залишиться поки одним з найкращих застосунків генерації відео в загальному підсумку, як на мене. Варто розуміти, що генеративний штучний інтелект має неабиякий апетит. Генерація одного зображення, не відео, зображення споживає стільки електроенергії, як повна зарядка смартфону. А ще ж потрібно отримати доступ до серверів з потрібним для роботи штучного інтелекта залізом, попит на який сьогодні величезний, тому можна зрозуміти компанії, які обмежують можливості безкоштовного використання своїх продуктів. Мабуть, під враженням від відео, де я згенерував гіпотетичного персонажа для наступної серії фільму «Аватар», Джеймс Кемерон приєднався до ради директорів Stability AI. Це компанія-розробник відомих моделей Stable Diffusion, які генерують зображення. Пан Кемерон у своїх творіннях завжди намагається використовувати найсучасніші досягнення технологій, постійно посуваючи горизонт можливого. Тому це було питанням часу, коли він нарешті перейде на бік ШІ. Інша не менш важлива подія для галузі генерації відео – це початок співпраці кіностудії Lionsgate з компанією Runway, розробником великої відеомоделі Runway Gen 3. Lionsgate надасть Runway доступ до своєї колекції фільмів, серіалів та іншого відеоконтенту, яка налічує понад 20 тисяч одиниць. З таким тренувальним сетом Runway зможе вивести свою генеративну модель на абсолютно інший рівень. Певен, для кіностудії це буде також вигідним партнерством. Отже, до появи першого згенерованого ШІ блокбастера 3, 2.
Хто вважає, що штучний інтелект – це тупо хайп, хай скаже зараз або замовкне навіки.
Інші великі відеомоделі також активно розвиваються. Luma Dream Machine оновилась до версії 1.6, з'явились можливості керувати рухом камери, генеруючи відео на основі зображення, можна тепер додавати як перший, так і останній кадр. Цю фічу сьогодні мають, мабуть, усі провідні застосунки. З'явився додатковий, більш доступний план підписки, також відчутно скоротився час очікування для безкоштовних генерацій. Runway випустив нову модель Gen 3 Alpha Turbo, яка з огляду на назву працює набагато швидше. Генерація 10-секундного відео триває менше 2 хвилин, а вартість використання цієї моделі удвічі нижча за базову версію Gen 3 Alpha. Більше того, Turbo доступна і користувачам на безкоштовному плані підписки. У моєму відео, де я порівнював 5 найкращих застосунків генерації відео за допомогою штучного інтелекту, я прийшов до висновку про неоптимальність співвідношення ціни та якості Gen 3 Alpha у порівнянні, наприклад, з Kling. З появою Turbo, можливо, доведеться переглянути цю оцінку. Принаймні, користувачі відзначають, що зі складними, динамічними сценами Turbo може впоратись значно краще за базову версію.
HotShot – новий гравець на ринку великих відеомоделей, який дозволяє створити досить якісний контент, якщо оцінювати підбірку демо-відео. З безкоштовним планом щодня ви можете згенерувати 3 відео тривалістю до 3 секунд кожне. Як плюс, є можливість автоматичного покращення промпту, тобто якщо ви напишете занадто короткий опис, велика мовна модель допоможе його розширити, деталізувати. Також цей застосунок може дотримуватись різних стилей відео: мультфільми, малюнки, тут наче з пластиліну, комікси та відеогра. І це все, що наразі пропонує HotShot. Відсутня можливість генерації на основі зображення та інші фічі, до яких ми звикли. Також HotShot поки не може якісно генерувати складні рухи. Можу припустити, що інші типові обмеження великих відеомоделей поширюються на цей застосунок також. Спробував приклад з 10 цуциками, не зовсім. Імпровізоване серце може бути. Жінка у вечірній сукні на фоні сіднейської опери та феєрверків. Як бачите, відео виходять досить гарні, але вау-ефект у мене не викликають, особливо після Kling 1.5 та Runway Gen 3. Не дуже приємний сюрприз – це час очікування на генерацію з безкоштовним планом. 6 годин? Ви знущаєтесь? Ну, це вже трішки краще. Підписка наразі коштує $29 на місяць за 100 пріоритетних більш швидких генерацій та $99 на місяць за безлім. Гаразд, буду стежити за розвитком цього продукту. Ймовірно, побачимо багато оновлень від команди HotShot в найближчому майбутньому. Дякую за перегляд і особливо за зворотній зв'язок в коментарях. І не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна.
До речі, цей кліп та багато інших для мого відео я згенерував за допомогою штучного інтелекту.